Премії майбутнім науковцям символічно вручали у будинку вчених. Аби відібрати найкращі праці, журі розглядали доробки учасників у царинах журналістики, історії, гендерної політики, екології чи волонтерства.
Робіт було понад сто, а переможців шістдесят один. Дівчата і хлопці, які показали свої роботи в різних галузях. Журі достатньо велике, компетентне, дуже багато робіт, які взагалі викликали, ну, скажімо, гордість, що це наші студенти.
До прикладу, Уляна Дрогомирецька вже вдруге стала лауреаткою премії імені В'ячеслава Чорновола.
Перший раз я подавала свій проект, який був пов'язаний з громадською діяльністю. Вже цього року подавала свою наукову діяльність, тому що завершую навчання на двох магістратурах, відповідно, є певний доробок наукових публікацій.
Загалом переможців двох премій понад сотня. Студенти отримали грамоти, а також грошові винагороди.
Скеровано один мільйон триста тисяч гривень з обласного бюджету на цю премію. Розподіляється в залежності від кількості балів, і студенти до кінця наступного тижня на картки банківські отримають в межах від семи до одинадцяти тисяч гривень.